Ого.
Що там в тебе?
Так потягнув хорошо.
Карасіх? Оце підійшов карась.
М.
Ти що там ветки перевіряєш?
Ні, поплавком.
Давай, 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 давай. Ой, викладай, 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 давай, давай, давай. Ой, та ти що, красота яка. А ну-ка, іди сюди, іди сюди, сказав. Карасіха. Та він веде. Ти що, самі тянеш там чи що?
Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас двадцять сьоме липня і ми зібрались на поплавочну рибалку. Думали, чого його сидіти в душній хаті? Гайда на рибалочку під вечір, на пару годинок. Сьогодні ми ловимо карася, бо ось такого вже одного зловили. Ой, щось він якийсь.
Буйний.
Да, буйний. Давно вже не було такої рибалочки. Зараз замішаємо прикормочку і будемо.
Дубасити карасів.
<laughs> Я хотіла сказати. Та з голові одне те саме. Хотіла хотіла сказати.
Ми знаходимось, це річка Дніпро, невеличкий такий залив. Вода вже позеленіла, на жаль.
І неприємно трішки пахне.
Так, але що зробиш? Піднялась така спека, то вода зеленіє. Ну нічого, будемо сподіватися, що карасю це не завадить і буде він гарно клювати. Підійде на нашу прикормочку, та ми відпочинемо гарно, половимо пару годинок і щось у нас вийде. Так що, друзі, не перемикайтесь, погнали тягати карасів.
Ось така у нас невелика місцина. Поросло тут трішки деревцями, як бачите. Останній раз ми тут ловили на ось цьому місці. Трішки місце змінилось. Взяла з собою два крісла, чемоданчик. І Льошу взяли з собою. Так, зараз будемо замішувати прикормку. Ну, дивіться, яке у нас небо гарне. І Real Fish на фоні. Real Fishing на фоні, Real Fish на фоні.
Що, замішуємо?
Замішуємо.
Давай, погнали. По прикормці залишилась у мене з прошлої риболовлі ось така о, мігдаль ваніль. Прикормка на плотву, правда, але я думаю, вона на карасика теж гарно підійде. Засипаю, що тут у мене залишилось, небагато. Ось так. А ця прикормка рибацюги лин карась з вкусом марципан. Використовуємо ми тільки прикормочку сипуху Real Fish, дуже гарно вона працює.
Поки Льоша замішує прикормочку, розкажу вам, ми сьогодні рибалимо на дві п'ятиметровки, ось одна біленька, он друга чорненька. Фішерман і Реаліті, да?
Да, реаліті.
І Льоша.
Чикс. Прикормочку замішали. Зліпили такі кульки. Зараз я на закормлю свою поплавкову удочку.
А пахне даже навіть отсюда.
Чим?
Так.
Закормлю. Яна буде тут зліва ловити, он її поплавочок, а я справа.
Е, пахне як дорогі конфети марципан.
А я справа ось. Які конфети? Так класно пахне. Так, чикс. Раз. Два. Давай ще.
Закинемо у радіусі там, де будемо ловити.
Одного метра де було, мабуть, в радіусі метра півтора.
Бо баскетбольного буде куди.
Давай ще.
Бо як воно пахне.
Що, я останній давай. Чикс.
Льош, how are you?
How are you? Поки закормились, чекаємо рибку на перекусити. А що?
Що за реклама класа? Вони нам не платили.
Ну, це не реклама. Просто. Так що, зараз перекусимо і піде карасик дубасить. Давай, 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 давай. Ой, викладай, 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 давай, давай, давай. Ой, та ти що, красота яка. А ну-ка, іди сюди, іди сюди, сказав. Карасіха. А я нагрузно сидить, бо вони не клює. Чікс.
Я в тіктокі спілкуюсь.
Не клює.
Ого.
Що там в тебе?
Так потягнув хорошо.
Карасіх? Оце підійшов карась.
Угу.
Ти ж там ветки перевіряєш?
Ні, поплавком.
Ти ж на рибалку пішов, треба хоч щось підзаснять, підловити, потім буду.
Біло. А потім, Леша, воно буде тепле вже. Зараз не пере? Що у тебе булочка случилась? Карасик?
Маленький, да. Чікс. Ловимо на такі маленькі гачечки від компанії Гюрза. Ловили ми сьогодні чисто на черв'я, не брали ні опариша, нічого, чисто на черв'ячка. Ось так його продіваю гармошкою. Раз, два, три. І ось так зжало закриваю. Ах, шевелиться незручно. Все, і ось так ось, ось так ось виходить. І карасик клює ось на ось таке.
Відкрутить трошки? Чи ні, чи так нормально?
Ти що, заплавник спіймав? А ні.
Я ж кажу, я ні разу не бачила, щоб, щоб воно його потекало.
Підсікай. Ну, води його. Іди сюди. Іди ж ти сюди. Невеличка, да? Що це взагалі? Це не карась даже. Мустера.
Ні.
А тут карась клює, ти хочеш додому, дивись. Дивись. От чикс, іди сюди називається.
Не смокче. Опа.
Іди сюди.
Там карась?
Карасіха.
Давай только телефон.
Що ти знімаєш? Лягушку?
Знаєш, що з ним?
Я рибалку знімаю.
На неї мушка якась, вона така лапає. Та я так не...
Чикс, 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 повив, повів, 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 повів. Ти він веде. Ти що, самі тянеш там чи що?
Так, поклевочка есть. Рыбешка есть. Водоросли тоже почепили, слава богу. І ось такий карасяночка. Темненький трішки.
Карасіха. Яка фігня плава. Я на тебе плаву щось крива якась трохи. Не кажеться?
Ні.
Мені кажеться, там риба в тебе. Підсікай.
А серйозно?
Карасіха там.
Льош, ну що ти пиндиш на рибу?
Да, я... Ну, з такою рибачкою, конечно, далеко не підеш.
Я до цього ловила, а тут тік-ток включився і все.
Ого, ого. Що там? Чикс? Есть? Ну, цепляй, що. Карасіх.
Ну та й побільше був.
Ма... Ти він веде. Ти що, самі тянеш там чи що? Ого, а ну покажи мені сюди. Це big fish, друзі. Дай його. Дай сюди.
Тут немає солі.
Покажи, дай. Ну, неплохо, неплохо.
М?
Мене теж клює. Ух, карасик вийшов такий. Плеснувся прямо з поплавка.
Перший пішов.
Чікс. І в мене. Ой, блядь, зійшов.
Так Льоша сказав, що ми ловимо останніх карасів та їдемо додому, бо вже вечоріє та кусають комарі.
Три карася ловим, один є.
Перший пішов. Чекаємо другого карасика. Чікс.
Бач? Іди, іди. Чікс.
Так, і другий карасевич. Сюди. Опчача. Закрутили його трішки.
Ти задовбала.
Блін!
Це що?
Да. Ти зглазив. В кінці у нас вже перестало клювати. Карасик кудись пішов.
Але ми і так добре відловилися.
Да. Вага у нас становить сьогоднішнього вилову.
два кілограми. два сто. Ну, садок пускай грам двісті. Ну, два кілограми, там, кіло дев'ятсот.
Непогано, за пару годин.
Малесеньких ми відпускали зразу.
Угу. Зараз вам покажу.
Не цепляйся.
Ось таких карасів ми сьогодні зловили. Зараз ці карасики відправляться назад, ми їх відпустимо, не переживайте. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую вам, якщо ви поставили лайк та комент. До зустрічі!